Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський і Дональд Трамп поговорили після ратифікації Верховною Радою України угоди із Сполученими Штатами, яка стосується інвестування до української економіки. Той факт, що ця розмова відбулася 8 травня, в день 80-ї річниці закінчення Другої світової війни у Європі, і до того ж в день дуже важливий для Дональда Трампа, коли і підписувалася перша велика торгівельна угода з Великою Британією після запровадження американським президентом нових тарифів, і було обрано першого в історії папу римського зі Сполучених Штатів. Все це продемонструвало той факт, що для Трампа сам факт підписання і ратифікації угоди з Україною залишається важливою частиною зовнішньополітичного порядку денного. Тому президенти, за словами самого Зеленського, говорили і про ситуацію на фронті, і про подальше економічне співробітництво, і про кроки щодо припинення вогню у російсько-українській війні. Причому Трамп висловив свою готовність допомагати Україні у цьому. І Зеленський з Трампом говорили про можливість переговірного процесу, але й про добросовісність російської сторони в цих перемовинах. Те, що Сполучені Штати зараз інакше оцінюють російську роль у перемовинах, стало очевидним з коментарів американського віце-президента Джей Ді Венс, який він дав після свого виступу на Вашингтонському заході Мюнхенської конференції. Віце-президент Сполучених Штатів, коли роз'яснював позицію своєї країни щодо перемовин, підтвердив те, що Російська Федерація наполягає на тому, щоб Україна відвела свої війська з тієї частини території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які сьогодні конкуруються законним українським урядом. І, як можна зрозуміти, ця ідея Російської Федерації не сприймається американською стороною. Росія, із певним здивуванням говорив Джей Ді Венс, бажає, щоб їй віддали території, які вона навіть не завоювала. Ну, саме в цьому є ідея російського президента – захопити без бою ті території, які російська армія не може завоювати, за посередництвом американського президента. І, як можна було зрозуміти з коментарів віце-президента Сполучених Штатів, саме ця ідея не влаштовує Дональда Трампа. І, можливо, саме тому сьогодні ми бачимо певну паузу у процесі перемовин. Тому що для Дональда Трампа і для його оточення ці вимоги Російської Федерації – це тільки запросна позиція, максималістська, після якої Кремль має погодитися на припинення вогню по лінії фронту між російськими і українськими військами. А з точки зору Путіна це якраз певний компроміс в ситуації, коли справжньою задачею Російської Федерації є поглинання всієї України. Те, що зараз Путін готовий обмежитися територіями тільки тих областей, які анексовані Російською Федерацією і записані до її конституції, може вважатися російським лідером щедрим подарунком для його американського колеги, і він просто не розуміє, чому Дональд Трамп не усвідомлює цієї щедрості. Однак зараз ми не бачимо ані ознак того, що Сполучені Штати готові вийти з переговірного процесу, про що, до речі, говорив Джей Ді Венс, що якщо Вашингтон побачить недобросовісність Росії, Сполучені Штати залишать стіл для перемовин, ані те, що сам процес перемовин продовжується, тому що ніяких повідомлень про контакти між російськими і американськими чиновниками, які б свідчили хоча б про умовний прогрес, скажімо, не тільки з питань припинення вогню на російсько-українському фронті, але й відновлення діяльності у повному обсязі дипломатичних представництв Сполучених Штатів у Москві і Російської Федерації у Вашингтоні, не спостерігається. Очевидно, у американській столиці розраховували, що попереджання з боку державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо та віце-президента Джей Ді Венса про можливість виходу Сполучених Штатів з перемовин справлять належне враження на президента Російської Федерації. Однак швидше вони справили враження на українську енергетику щодо розвитку взаємини з Сполученими Штатами, тому що в Києві не бажають залишитися без американської військової і фінансової підтримки. І саме цим було пояснено таке, я б сказав, майже одностайне голосування у Верховній Раді України за угоду із Сполученими Штатами. Після цієї угоди, як ми розуміємо, Дональду Трампу буде дуже важко не стільки залишити стіл майже припинених перемовин по російсько-українській війні, скільки відмовити Україні у подальшій підтримці щодо опору російської агресії. І насправді це і є найважливішим в тому, чого українці очікують від американської адміністрації. І сенсом цієї розмови, яка відбулася між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Так, очевидно, що американський президент не може досягти припинення вогню на російсько-українському фронті і Відмовити Путіна від його агресивних планів щодо поглинання України, які залишаються головним політичним напрямком для розвитку російської державності не тільки з точки зору Путіна, але й з точки зору мільйонів його шовіністично налаштованих співвітчизників. Однак військова і фінансова допомога Україні може переконати росіян, що вони принаймні найближчими роками і близько не підійдуть до цієї цілі, яку Росія поставила перед собою в перші ж дні після зникнення з політичної мапи світу Радянського Союзу, відновлення своєї імперії у кордонах колишнього СРСР. І саме військова і фінансова підтримка Сполучених Штатів і є одним з чинників, які дозволять у майбутньому говорити про припинення російсько-української війни. Так що розмова президентів Сполучених Штатів і України після того, як угода була ратифікована у Верховній Раді, і після того, як ратифікацію цієї угоди, до речі, публічно у соціальних мережах привітав Дональд Трамп, ще раз говорить, що для американського президента і питання російсько-української війни, і питання подальших взаємин з Україною і архітектури цих взаємин залишаються тими, від яких він не може відмовитися як від серйозних питань, відмова від яких стане реальною проблемою для його власної політичної репутації. І сьогоднішній день став черговим підтвердженням цього, як на мене, беззаперечного факту. Став би таким, можливо, і без телефонної розмови президентів, але ця розмова тільки підтвердила той факт, що тепер просто так вийти не стільки навіть зі столу перемовин про мир, скільки зі стілу перемовин про подальше співробітництво з Україною, Дональду Трампу буде дуже і дуже непросто. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!